Сьогодні ми будемо відпилювати плитку, гранітно-керамічну плитку. Для цього ми скористаємось в першу чергу. Треба мати відповідний одяг. Що хочу сказати, обов'язково окуляри, тому що щепочки, які відлітають від плитки, вони дуже гострі, як скло. І якщо потрапить в око, це дуже буде боляче і потім багато проблем. По-друге, треба мати головний капелюх якийсь, бо буде летіти пил і багато чого іншого, і теж волосся буде потрапляти. І хочу звернути на штани і взуття. Будь ласка, значить, взуття повинно бути досить таким кріпким, твердим. Теж, щоб, по-перше, будемо працювати болгаркою, і завжди є небезпека, що пилка може трошки, скажімо, зіскочити і потрапити там десь на взуття, і тому взуття повинно бути таке, щоб при першому дотику захистило. І штани. Штани мають бути, ну, джинси це саме то. То переходимо до пиляння. Будемо пиляти болгаркою. Диск алмазний спеціально для відрізання плитки, кераміки, ну, цегли він також підходить. Звичайний диск по металу не підходить, він дуже швидко зітриться і він погано дуже ріже. Тому треба для вкладання плитки мати ось таке. Ну, тепер переходимо, будемо пиляти. Значить, я підклав, видно, дощечку, щоб диск болгарки не потрапив на даному випадку на резину. Ось ми бачимо цю лінію, бачимо, да? Яку я провів, ось вона. Це по ній нам треба пропиляти. І я становлюся ось так ногою і вмикаю болгарку і буду пиляти. Спочатку бажано провести одну лінію, не повністю відрізати, а поверху провести лінію, можна звідтіля зайти. Можна звідтіля зайти і краще буде видно. Ось так. Все буде летіти в цю сторону, тому оператору немає загрози. Ось я зробив такий пропил, видно його гарно, да? Це пропил, який, щоб я вже не зміг нікуди відхилитися. І тепер я буду до кінця допилювати, тепер вже можна повністю пиляти от звідсіля.
В деяких випадках може бути нерівний відріз, тому тоді треба ще буде підпиляти. Ось ми відпиляли, підготували плитку. Дякую. Тепер ми так будемо робити з усіма плитками. Так, кнопочку.